Всім привіт! Сьогодні я вам покажу своїх голубів. У мене багато що змінилось за ці дні. То краснопоясе, що із-під лускатої голубки сизої, воно, я його пересадив в гонну голубятню до спортивних молодих, які вже були гарно обльотані. Неділю подержав його і відпустив з тими. Ті літали, він теж літав, сів на кришу, потім улетів і так і не вернувся. Потеряв дуже гарне голубеня. Вчора я <clears throat> продав 4 молодих і одного старого голуба безпарного спортивних. Ось. Ось голуби. Продав 4 молодих. З цієї голубятні два продав обльотаних уже. Одного собі залишив гарного самця, вожака голубятні цей, дав йому голубку цю стару лускату. Сьогодні <clears throat> кинув. Вони ще не спарувались. Ось. Ось. Ось така пара. З тої голубятні два молодих взяв, продав. І з цієї голубятні два продав. Не одногньоздки. <clears throat> Чотири штуки молодих продав і одного безпарного самця. В цьому голубнику в мене залишилось раз, два, три, три пари, дві пари узбеків і ще одна пара там парується. Ось. Що у мене по одному сезону? Зараз одне голубеня у спортивних, у сизарявого самця і білої голубки одне голубеня. Сизаряби вийшло. У нової пари тигрисів голубенята є ось там. У миколаївських голубеня вже літає. Точніше, тільки вчиться літати. І у моєї самольотної голубки миколаївської і у сизарябого голуба теж є голубенята. Їм 3 або 4 дня, а спортивним голубенятам тигрисам 2 дня. <clears throat> Сьогодні третій день. Ось. Ще одна пара на яйця сяде. Ось ця.
Зараз у мене тільки 4 молодих спортивних. Я малих не вважаю, так що в мене тільки одне молоде. Ось це. Ще ця пара, я думаю, яйця знесе. Я вже молодих не буду продавати, залишу собі всіх, буду ганяти. Ось, якщо ця пара в мене спарується, то думаю, хоч одну кладку знесуть і будуть голубенята. Ось. У мене закінчиться корм для голубів, так що я їм поки що даю пшеницю, ячмінь, горох і рис. Ось. Перший день, коли я почав таке давати, вони їли тільки горох, а пшеницю не їли. Вже їдять все добре. Ось. Ось такі у мене новини. Ще я продаю миколаївського голуба безпарного жовтого. Може, кому треба. Я знаходжусь в Миколаївській області, кому треба, можете дзвонити. <clears throat> Свій номер телефону я в коментарях напишу. Вон тигриська голубка. Всім пока. Ви були на каналі Максим ТВ.